Вітаю вас! В ефірі передача «НАЦІЯ» та я, її ведуча Даша Тарасова. Нещодавно на одному інтернет-сайті було опубліковане опитування, у якому взяли участь більше 50 людей. На питання, чи потрібно поширювати українські бойові мистецтва, 96% респондентів дали схвальну відповідь. Про що це свідчить? Мабуть, про те, що нині суспільство усвідомлює, що це потужний чинник активного патріотичного виховання. Сьогодні в Україні існує великий вибір бойових мистецтв найрізноманітніших стилів, що здатні виховати сильну духом та національно свідому молодь. Що ж це за національна традиція бойового виховання? Це лише вміння перемагати будь-якою ціною, чи все ж таки вона базується на глибоких духовних засадах? Ці та інші питання сьогодні ми обговоримо з представником молоді, головою інформаційного відділу Козацького братства бойового звичаю «Спас Сокіл» Олександром Олешком. Пане Олександре, вітаю вас! Сьогодні в Україні достатньо розвинуті такі національні бойові мистецтва, як спас, гопак, триглав, прав та багато інших. Скажіть, чим українське бойове мистецтво відрізняється від бойових мистецтв інших народів? Які елементи притаманні лише нам?
Як не дивно, здавалось би, у всіх дві руки, дві ноги, одна голова, але дійсно виходить так, що як відрізняються танці різних народів, приблизно таким же чином, можна сказати, відрізняються і бойові навички. Завжди українцям був притаманний спосіб бою, коли зводилося до мінімуму захисне обладнання, тобто козаки ніколи не ходили там в лицарських доспіхах, обладунках, але при цьому вони були легко озброєні, легко рухалися, і головний спосіб захисту – це захист рухом. Ухід від атаки, від загрози рухом саме, а не за допомогою щита чи якихось інших обладунків. В принципі, в цьому є одна із особливостей українського бойового мистецтва, дійсно. Українцям притаманний такий жвавий і рухливий стиль взагалі по життю, як багатьох вражає гопак, танець, своєю такою рухливістю, жвавим своїм таким характером. Так от, в принципі, можна сказати і про, взагалі дійсно про характер козаків. Жваві, рухливі, які легко можуть присісти, можуть легко підстрибнути.
А в чому ж полягає філософія українського бойового мистецтва?
Філософію несе, умовно кажучи, не бойовий звичай, а там є певні моменти, але назвати це філософією важко. Тут швидше питання філософії взагалі, там, українства, умовно кажучи, філософії козацтва, тому що козацтво було, по суті, завжди представником українського саме такого військового стану. Філософія козацтва, в принципі, дуже така проста і зрозуміла життєва філософія. Невизнання зверхності над собою і в собі. Козак не ставить нікого понад собою, не дає, умовно кажучи, нікому з себе знущатися, але і сам не дозволяє ставити себе вище інших, зневажати інших людей і так далі. Тобто позиція такого виключно морального і людяного воїна.
І все ж таки, на чому потрібно акцентувати увагу під час навчання? На якихось моральних, духовних чинниках чи більше на відпрацюванні техніки бою?
Сама традиція взагалі виставляє певні умови до навчання того самого. Умовно кажучи, учити когось філософії там, чи моральності справа невдячна. Якщо головний принцип козацької педагогіки – виховання в колективі і колективом. Необхідна умова для виховання людини взагалі – це існування козацької громади, умовно кажучи. Якщо людина попадає в цю громаду, вона просто дивиться на людей, це те, що стосується виховання, дивиться на козаків і робить так, як вони. І, умовно кажучи, так і відбувалося виховання завжди в будь-яких козацьких колективах будь-яких часів. Людину спеціально нічому там не учили, так, начебто. Але чому ж я і наголошую на тому, що, по суті, традиційне козацьке бойове вміння – це досвід, передача досвіду від більш досвідчених до менш досвідчених. Але кого попало, просто так не навчаємо, тому що, по-перше, воно далеко не всім потрібно. В плані того, що це, якщо людина хоче просто засвоїти якісь техніки, вона може піти в будь-яку секцію там, бокса, боротьби. Якщо її цікавить саме козацтво і цей підхід, і тим більше, що ми наголошуємо на тому, що це саме вміння призначене для війни, умовно кажучи, для жорсткої нейтралізації противника, то відповідний підхід в тому, що людина повинна як мінімум бути зацікавленою дійсно в цьому. І дійсно в першу чергу бути зацікавленою в козацькій справі, а вже потім в питаннях тої ж самої нейтралізації противника.
З якого віку бажано починати займатися бойовими мистецтвами?
Взагалі вважається, що традиційно навчання починалося з 6 років. Тобто зазвичай це робив дід, який маленького хлопчика починав простими іграми якби пробуджувати в нього інтерес до саме таких от бойових навичок. Другий етап – це 16,5 років вважалось, це вже якби юнак стає чоловіком, переходить уже в чоловічу громаду, ну і потім він уже як самостійна одиниця, як козак уже в козацькому товаристві, по суті, живе, і вже його навчання і його життєвий досвід набирається прямо із громади.
Нагадую, в ефірі передача «НАЦІЯ». Сьогодні у нас в гостях молода і дуже перспективна людина, голова інформаційного відділу Козацького братства бойового звичаю «Спас Сокіл» Олександр Олешко. А говоримо ми про українські бойові мистецтва. Пане Олександре, як вважаєте, наскільки сучасному суспільству цікаве національне бойове мистецтво?
Розумієте, ці моменти, інтерес, він розвивається циклічно. Скажімо так, на початку 90-х і десь до кінця 90-х була хвиля підйому цього інтересу. Потім певний час, десь, знову ж таки, десь приблизно 10 років, інтерес спадав до цієї теми. Зараз ми так відчуваємо, що хвиля знову якби піднімається, хвиля цього інтересу. Але тут, в принципі, головне питання не екзотичності якоїсь, тому що, знову ж таки, багато хто намагається грати на екзотичності того, що ми там надягнули шаровари і, значить, ми зразу стали представниками українських бойових мистецтв. Я думаю, що все-таки в першу чергу для будь-кого, ну, того, хто дійсно цікавиться бойовим аспектом застосування всіх цих знань, його цікавить в першу чергу ефективність того, чому він навчається. Бо можна навчатися дуже довго, дуже екзотичному стилю і в результаті нічого не вміти. Умовно кажучи, не отримати ніяких реальних бойових навичок. То ми все-таки підійшли до того, що в першу чергу стиль, чи як це сказати, він повинен бути просто ефективним. Тоді автоматично до нього з'являється і інтерес справжній у людей, які дійсно хочуть цим займатися, і всі інші питання відпадають самі собою.
Були часи, коли люди легко йшли на самопожертву заради свого народу. Як ви вважаєте, сьогодні в нашій країні є ті, хто здатен на такий вчинок?
Звичайно, є. Звичайно, є, але тут навіть питання, можливо, питання навіть в тому, що людей, які готові пожертвувати собою, може навіть бути і забагато. Я маю на увазі, що, на жаль, ведеться певна така робота ідеологічна, яка створює не зовсім правильне розуміння оцієї доцільної жертовності. Справа в тому, що, як кажуть, козаків багато не буває. Не можна просто так іти і жертвувати собою. Козак ніколи своє життя просто так не віддавав. Умовно кажучи, українцям не притаманне оце от бажання кинутися під танк або на амбразуру просто так заради начебто якоїсь жертовності. Жертовність повинна бути доцільна в плані того, що якщо дійсно під загрозою життя твоїх побратимів, твоїх рідних, близьких, і ти не можеш уже нічим їм допомогти, крім того, щоб покласти своє життя за них, тільки в цьому випадку можлива ця жертовність. А, на жаль, багато хто із молодих патріотів вважає, що подвиг повинен бути це обов'язково кинутися під танк, умовно кажучи, кинутися туди, де явно ми програємо. І от це теж один із моментів якби українського характеру, що ми не повинні користуватися оцими от чужими ідеологічними штампами, де герой – це той, хто обов'язково повинен загинути. Тут можна сказати фразу таку військову мудрість, що героїзм – це вимушена необхідність підбирати хвости за кимось. Якщо хтось зробив помилку, то обов'язково потрібен герой, який буде цю помилку виправляти. Так от, тут хотілося б дійсно, щоб ми не страждали таким героїзмом.
А яким чином потрібно популяризувати українські бойові мистецтва та чи потрібно це взагалі робити?
Зараз дуже поширений такий підхід, фольклорний або підхід, як це називають, реконструкція. Справа в тому, що такий підхід веде до того, що всім здається, що козацтво і все, що з ним пов'язане, в тому числі і бойові мистецтва, вони всі залишились десь в сивій давнині, коли всі ходили в шароварах і в чоботях. А зараз всіми цими фестивалями, фольклорними дійствами все це зводиться виключно в сферу такого історично-культурологічну сферу. В цьому є певна проблема. Можливо, дійсно когось такий підхід задовільняє і комусь це подобається, саме як рекламний хід. Але реально, умовно кажучи, козаки історичні, вони фестивалів не проводили, якихось культурологічних дійств. Люди йшли туди тому, що бачили там силу і правду певну життєву. Головним і, в принципі, єдиним правильним шляхом популяризації дійсно такого способу життя, і в тому числі українського бойового звичаю, є просто саме от в сучасних умовах формування точно такої ж самої структури. Мається на увазі не куренів козацьких, не старожитньої цієї козацької структури, а саме от сучасної. Людям цікаво, тим, хто дійсно хоче захищати свою батьківщину, їм же ж цікаво не на коні скакати в шароварах зараз. Зараз зовсім інші умови. Бойове мистецтво точно так же змінюється. Якщо ми будемо мислити рамками 16 століття, то це дійсно зараз може зацікавити тільки якихось історичних реконструкторів і, можливо, дітей. А здорових дорослих людей може зацікавити те, що дійсно життєве, те, що можна пристосувати до життя. Зараз захист батьківщини, участь у війні і так далі – це зовсім інші речі. Це вогнепальна зброя, тактика і так далі. Тобто сучасна військова підготовка. Якщо козацтво і українське бойове мистецтво буде чітко асоціюватися у людей з сучасністю і з сучасною бойовою підготовкою, то тоді, я думаю, і реклама ніяка цьому не буде потрібна, тому що ті, кому треба, вони автоматично попадуть в цю категорію людей.
Знаєте, є такий вислів «народ без традицій не живе, а животіє».
Ваш внесок важко переоцінити, адже ви підтримуєте українські бойові традиції та поширюєте їх у сучасному суспільстві. Я сподіваюся, що завдяки вашій праці українці таки згадають, що вони гідні нащадки неперевершених воїнів у світі – козаків. Я дякую вам за цікаву та щиру бесіду. Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощаються з вами. Пишіть нам на адресу: Творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.